Я хочу радіти, але не знаю як. Дорогі мої, уявіть собі людину з хворим серцем, прикуту до ліжка двадцять чотири години на добу. Вона приречена вмерти, якщо не буде знайдено донорське серце. І от його знаходять. Трансплантація успішна, і пацієнт невдовзі живе новим життям. Спробуйте собі уявити, яка щаслива мала би бути ця людина. Вона кричатиме: «Я можу ходити, говорити і сміятися, я жива». Ви би раділи за таку людину, але не переживши її досвіду, ви не можете пізнати її піднесення. Так само ми читаємо у Святому Письмі, зміцнюючись усякою силою за могутністю Його слави, у всякому терпінні і великодушності з радістю. Ми можемо лише трохи дякувати за цю обітницю, бо вона здається нам далекою, чужою. Тож ми читаємо: тому радіє серце моє, і веселиться язик мій, навіть тіло моє спочиває в надії. Псалом п'ятнадцять, дев'ять. Ми дивуємося, що могло би викликати такі відчуття. Наступний вірш дає нам змогу зрозуміти це. Повсякчас я бачу Господа перед собою, бо Він праворуч мене, і я не захитаюся. Псалом п'ятнадцятий, стишок восьмий. Коли ми думаємо позитивно, то ці думки впливають на нас як ліки. Такі думки, можливо, не трансформують відразу, але як справжні добрі ліки, вони зрештою підуть нам на користь. Звісно, що розум, який звик думати негативно, не хоче, щоб ним керувала віра. Він нарікає: я хочу радіти, але не знаю як. Якщо ви ще не були тією людиною, якою, на вашу думку, хоче вас бачити Бог, ви можете знайти нову втіху, довідавшись, що Бог дав вам змогу керувати своїми думками. Те, що ми робимо нині, впливатиме на нас завтра, навіть якщо ми й не бажаємо цього. Наприклад, те, що ми їмо та п'ємо нині, може вплинути на наше самопочуття завтра і навіть ще багато днів.
Наші звички визначають, ким ми станемо в майбутні роки. От скажімо, хлопець вирішує, що він хоче стати баскетболістом і усюди носить зі собою м'яча. Його мозок, м'язи і нерви зосереджені на тому, як поводитися з баскетбольним м'ячем. Він вчиться, змінюється і врешті-решт може стати зіркою. Ми так само можемо зосередити свою увагу на тому, ким хочемо стати. Ми можемо вирішити зараз, що будемо радіти всьому, що Бог вирішить нам послати. Ми можемо одягати цю поставу на хвилини і години. Можемо носити її так часто, що кожна часточка нас поступово сповниться розумінням, як у того хлопця із баскетбольним м'ячем. Наш розум осягає причину нашого існування. Наша мета – вірити, що Бог завжди діє нам на добро. Розум поволі, але впевнено осмислює задум. Він не випускатиме м'яча. Ми будемо навчатися, як зосереджувати свою увагу на вірі в Бога, а не нарікати на марно. Бог має замисел для нас, і Він діє. Можливо, нам знадобиться час, аби зрозуміти його, а тоді ще трохи часу, аби застосувати на ділі. Але коли Божа радість вкорениться у наших серцях, вона стане скарбом ціннішим, ніж усі багатства світу його ліки могутні. Радість і ще раз радість – це й Божий замисел для нас. Якщо ми скажемо, я поміняю свою поведінку, коли Бог змінить моє життя, то далі залишатимемося нещасними людьми. Деякі нещасливці досі запитують себе, чому моє життя таке нещасливе, чому все так погано? Їхня увага настільки прикута до сумних речей, що вони, здається, вже не спроможні змінити своєї поведінки. Сподіваюся, що якщо ви нещасливі, оцей запис надихне вас повірити, що ви можете стати радісною людиною, такою, якою хоче вас бачити Бог. Ми знаємо, що наші думки змінюють нас, і якщо це так, то які добрі думки можуть піднести нас до щастя, яке перевершує все, що ми досі пережили. Наш Творець каже нам бути щасливими і розповідає, як бути щасливим.
Послухайте ще раз вірш восьмий Псалма п'ятнадцятого. Повсякчас бачу я Господа перед собою. І що саме в думках про Господа викликає радість і відганяє страх? Нам сказано радіти в Господі завжди. Але радіти чому? Можливо, ми радіємо всьому доброму, що Він нам дає. Але якщо так, то як ми можемо радіти, коли опинимося у тюрмі чи нас кинуть на арену на поживу лева? Ні, ми мусимо радіти через Його любов до нас. Ми ніколи не зможемо радіти у ньому більше, поки не пізнаємо Його любові до нас, поки справді не повіримо, що Він любить нас. Тоді ми чіткіше розумітимемо те, що Він хоче робити для нас, і полюбимо Його ще більше. Як люди, ми природньо дуже щасливі, коли віримо, що хтось нас любить. І що сильніша та віра, то більша наша радість. Тому, розуміючи Божу любов до нас, ми сповнимося радости. Знання, що Бог нас любить, дає нам дивовижну владу над страхом і болем. Але знати, що Він любить нас, недостатньо. Ми мусимо взаємно любити Його. І полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, і всім розумінням твоїм, і всією силою твоєю. Марка дванадцять тридцять. Один з способів виявити свою любов до Бога – це бути вдячним. Подяка – це природний наслідок віри, що Бог любить нас. Коли ми роздумуємо про ці речі, Божу любов до нас і нашу вдячність Йому, то стаємо щасливішими людьми. Я поступово дізнаюся, наскільки могутніми є подячні думки. Вони постійно покращують наш настрій, поки раптом не починаємо здивовано помічати, що стаємо щасливішими. І часом навіть важко пояснити, чому ми почуваємося так добре. Знайдіть у своїй пам'яті речі, за які ви можете подякувати Богу, і думайте про них. Кожне нове відкриття збільшить вашу радість. Ми не будемо щасливі в цьому світі, поки не відчуємо силу радості в Божій доброті. Ми ніколи не зрозуміємо Його доброти, поки не станемо практикувати того, що Він нам каже робити.
За все дякуйте, бо така щодо вас воля Божа в Христі Ісусі. Перше Солунян п'ять вісімнадцять. Практикуйте подяку, дорогі мої, поки вона не стане такою машинальною, як дихання, і ви побачите результат. Бог винагороджує подяку. Ми можемо дякувати годину і не повторюватися жодного разу. Годі переоцінити важливість послуху перед Богом. Нехай послух стане способом вашого життя. Думки, які сповнюють радістю і покращують здоров'я, берегти нелегко. Наш ворог мастак заохочувати до нещасливих думок. Він знає, що коли ми розуміємо Боже прагнення бачити нас щасливими, то полюбимо Бога ще більше. Коли ми насправді пізнаємо, що Він любить нас, то захочемо, аби і інші полюбили Його теж. Ми радо служитимемо Йому і навіть віддамо своє життя, щоби сподобатися Йому. Наш ворог, диявол, робитиме все, аби запобігти такому катастрофічному перебігові подій. Проблема в тому, що людина все життя міркує про речі, якими не вдоволена. Це можуть бути дріб'язкові речі, але вони накопичуються. Добре, що радісні думки також можуть накопичуватися, як крупинки піску. Покладіть піщину на землю. Вона майже непомітна, і дві піщини також. Далі додавайте одна по одній. Зрештою ви побачите невеличку купку піску. І навіть мала купка не матиме ні на кого великого впливу. Але досипте досить піску, і у вас буде пляж, яким тішитиметься чимало людей. Коли радісні думки повсякчас примножуються, ми починаємо помічати наслідки, і це притягає інших. Коли ми навчимося, станемо зрілими в своєму щасті і задоволенні, то станемо вірними свідками Божого Слова. Це саме те, до чого закликав своїх послідовників Ісус і сказав їм: «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всьому творінню». Марка шістнадцять п'ятнадцять. Можливо, дорогі мої, вас не цікавить така місія. Можливо, вас не охочує те, що досягнення радости самотужки здається чимось нездійсненним. Однак це не так.
Нам, напевно, би легше було піти до якоїсь бабки, якоїсь ворожки, щоб вона зробила все за нас. Але все починається лише з однієї щасливої думки, з однієї зернини піску. Вправляйтеся далі, і вже невдовзі піщинок буде мільйон і одна. Дорогі мої, аналізуючи механізм виникнення зла в людині, помічаємо, що його причиною є брак простоти і дитячої довіри до Бога. Так було від самого початку історії людства, з того моменту, коли віра прабатьків була піддана випробуванню. На початку людської історії відбулося випробування на довір'я. Бог ніби запитував у людини: чи довіряєш мені? Чи маєш стосовно до мене простоту і довір'я дитини? Біблійний текст виразно показує, що то сатана приступив до людини саме в цій царині. Він не намалював прабатьків, намовляв прабатьків до зла як такого, не спокушав безпосередньо до гріха. Він посіяв зерно недовіри і зробив це психологічно бездоганно, та як може тільки він. Змій не говорив: будьте невірні, неслухняні. Ні, він намагався довести прабатькам, що в Богові немає любові, немає щирости та правди. В основі механізму зла першого гріха лежить зерно недовіри, що викликає велике психологічне відлуння. Людина, яка не довіряє, постійно відчуває себе у небезпеці. Людина, якій я не довіряю, стає для мене небезпечною, викликає у мене страх. Гріх недовіри породжує відчуття небезпеки і страху. Того страху, про який стільки говориться в психології і психіатрії, який так часто стає причиною людського страждання.
Якщо ми, дорогі мої, не вільні від гріха, то ми не можемо бути вільними від того, що він породжує – неспокою, страху, відчуття небезпеки. Ми теж спокушаємося цим зерном недовіри. А якщо це недовіра щодо Бога, то людина відчуває себе як у замкненій клітці. І життя у такій клітці небезпеки стає чимось страшним. Гріх руйнує людину ще й тому, що руйнівним є сам страх, пов'язаний з гріхом. Загроза, врешті-решт, обертається супроти нас, оскільки однією з головних психічних потреб людини є потреба безпеки. Звідси дуже близько до твердження, що страх, із яким ми не боремося, є нашою виною. Христове діло відкуплення триває. Завдяки вірі ми можемо брати в ньому участь, а воно охоплює не тільки наш гріх, а й увесь його контекст. Отже, страх і відчуття небезпеки стають предметом відкуплення. Ісус, вмираючи на хресті, врятував нас від страху і небезпеки, коли викупив нас із гріха. Усе твоє життя має бути спрямоване на щораз повніше відкриття себе для Христового діла відкуплення. Адже з Христа невпинно йде благодать, щоб визволити тебе не тільки від гріха, але й від страху. Як боротися зі страхом, що охоплює нас? Якщо боротимешся з ним безпосередньо, то все закінчиться поразкою. Є тільки один надійний шлях – відкритися на викупну дію Христа через таку віру, яку має євангельська дитина. Мусиш повірити, що Ісус викупив тебе з усього, що тобі загрожує, що ти вільний. Ти повинен сказати собі: мені ніч, нічого боятися, бо Він викупив мене і визволив від усього. Мені тільки треба прийняти це. Віра – це процес приймання викупної дії Христа. Проходячи однією з брам Єрусалимського храму, Апостол Петро зустрів паралізованого, який жебракував біля воріт. Він звернувся до нього. Срібла й золота в мене нема, але є, що я маю, даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарянина устань та й ходи. Діянь три шість. І паралітик устав. Цьому паралізованому жебракові, що був безпорадним, залишалося лише сподіватися. Мабуть, він багато мав дитячої віри, бо отримав більше, ніж сподівався. Ти паралізований страхом і відчуттям небезпеки, і зцілення не обов'язково станеться одразу, як у цього паралізованого. Усе залежить від ступеня твоєї віри, від того, чи справді ти маєш віру дитини. Можеш бути зцілений в одну мить, а можеш поступово. Рука Христа буде тоді щоразу вище піднімати того паралітика, що символізує твій внутрішній стан, аж поки він поволі зовсім не встане. Таке поступове піднімання тебе теж є викупною дією Христа. Вірити важко, але не вірити ще важче. Намагайся якомога частіше усвідомлювати, що ти не сам, адже з тобою Христос, який тебе відкупив. Намагайся протиставити страхам, що пригнічують тебе, дитяче почуття власної безпорадності. Скажи Ісусові: знаю, що ти хочеш очистити мене від цієї прокази. Знаю, що ти мене відкупив від неї. Та чи знаєш ти, що можеш стати свідком чуда? Адже Христос сказав: коли б мали ви віру, хоч як зерно гірчичне, і сказали шовковиці цій: вирвися з коренем і пересадися до моря, то й послухала б вас. Луки сімнадцять шість. Тоді ти побачив би, що віра, яка в очах світу є таким малим ніщо, як гірчичне зернятко, як найдрібніше зернятко, має безмежну силу Бога. Побачив би, що вона відкриває тебе для викупної дії Христа і чудесним способом усуває страх. Тоді ти враз відчув би себе вільним.
Ти покликаний до свободи і миру через віру, що відкриває тебе для Христового відкуплення. Ти мусиш постійно навертатися до цієї віри, бо віра – це безперервний процес. Він поглиблюється через акт віри, які найчастіше виникають, коли з'являється небезпека. Пробуджуючи тоді в собі акти віри, ти будеш у кожній ситуації падати, як дитя в обійми свого люблячого Отця. Суть малого шляху святої Терези від дитятка Ісуса – це стан дитини, вільної від усякого страху завдяки своїй дитячій довірі. Якщо на початку історії людства із зерна недовіри виріс гріх, то малий шлях, що підкреслює значення довіри і дитячої віри Богові, є антидотом і ніби цілковитою антитезою тієї події. Програма малого шляху поцілює в сам корінь зла, оскільки брак довіри до Бога значною мірою лежить в основі усіх твоїх гріхів і всіх твоїх життєвих, психічних, а посередньо також і фізичних страждань. Довіряючись Богові, ти підрізаєш коріння всього, що тебе руйнує. Повір, що Він любить тебе. Випробування віри прабатьків не було важким, але Біблія говорить і про те страшне випробування, якому Бог піддав Авраама. Він велів йому вчинити страшну річ – вбити власного сина. Як легко тоді було прорости зерно недовіри, не повірити, повстати. Однак Авраам повірив, незважаючи на темінь, що його оточувала. Наскільки ж важливе таке безумовне довір'я Богові, таке дитяче довір'я себе тому, кого найсильніше ранимо гріхом недовіри. Якщо коли-небудь той, кого ти дуже любив, втрачав довіру до тебе, то ти знаєш, як це боляче. А якщо йдеться не про звичайну людську дружбу, а про безмежну Божу любов, то який невимовний біль має відчувати ця любов через твою недовіру. Коли ти говориш «боюся віддати Богові все», то ці слова печуть його як ляпас. Це так, ніби ти говорив Богові: я тобі не вірю, я не знаю, що ти можеш зі мною зробити.
Якби дитинча сказало так своїй матері, то завдало б їй великого болю. Якого б тоді болю зазнає Бог, котрого ми б'ємо по обличчі такою недовірою? Недовір'я в певному сенсі гірше гріха, бо є коренем і джерелом гріха. Якщо не хочеш довіритися, якщо твоєму супротивнику вдалося посіяти у твоєму серцю недовіру, то неминуче зродяться й наслідки – страх, відчуття небезпеки і пов'язані з ними страждання. І тільки за наслідками такого зла побачиш, як далеко ти зайшов. Страждання, страх і небезпека будуть для тебе постійним закликом навертатися. Ти доти страждатимеш від тягару страху, доки не навернешся, доки не станеш як дитя, яке просто віддає себе в руки люблячого Бога. Пацієнта треба лікувати так довго, писав Шонді, аж поки він не навчиться молитися. І це не просто собі молитва. Йдеться про дуже глибоку молитву, про довірливу молитву дитини, яка цілковито віддає себе в обійми Отця. Амінь. Слава Ісусу Христу!